Сьогодні весь світ відзначає День донора крові. Зокрема, у Львові показали на практиці, як працює мобільний пункт здачі червоної рідини. Кожен охочий міг поділитися своєю кров'ю і таким чином врятувати чиєсь життя, бо медзакладам вона потрібна постійно. Фахівці також зазначили, що лише одна здача крові може допомогти трьом пацієнтам.
Знаю, наскільки це важливо, і Бладмобіль – це зручна можливість здати кров близько до того, де я живу, тому вже вдруге користаюсь такою чудовою можливістю. Але це важлива річ, і донорської крові нам бракує, і в нас є потреба, тому кожна здорова людина – це одна з тих речей, яку ми, безперечно, можемо робити – здавати кров.
Додамо, що сам процес здачі крові є дуже корисним для людини. Зокрема, це є профілактикою серцево-судинних захворювань.
Стабільний запас крові потребує поповнення. Для того, щоб це поповнення відбулося, потрібно залучати нових донорів. Саме такий проект, як мобільний пункт здачі крові, Бладмобіль, слугує для цього. В чому його перевага? В тому, що він є мобільність. мобільність. Тобто можна виїхати до, наприклад, університету, якогось місця масового скупчення людей, чи, наприклад, на підприємство, і за один день взяти від п'ятдесяти до шістдесяти донорів, не відриваючи людей від роботи, спокійно на місці.
Медики зазначають, що зараз питання донорства дуже актуально через значну кількість пацієнтів, які потребують крові.
Збільшилася кількість пацієнтів, саме внутрішньо переміщених осіб, а також збільшилась кількість військових поранених, які потребують складних операцій, протезувань, реконструкцій. І ці операції є довгими, тривалими, складними, які потребують компонентів крові. Донорами крові можуть бути всі люди від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, так, вагою від п'ятдесяти кілограмів. Всі інші показання, тобто це індивідуально на місці треба вирішувати.
Для цього здається лабораторний аналіз крові на рівень гемоглобіну, а після особу вже скерують на огляд до лікаря.
І лікар встановлює, допускати чи не допускати такого донора до здачі крові. Е, ну, серед такого це і хронічні захворювання, це і обмеження, звичайно. І е, перед здачею крові не потрібно вживати алкоголь, жирну смажену їжу, відмінити таблетки, які приймаєте хоча б за добу.
Поділитися червоною рідиною, крім мобільного пункту забору, можна як і у центрі крові першого Т М О Львова, так і у Львівському обласному центрі служби крові. У Львівській громаді провели опитування щодо якості життя. Середня оцінка сягає понад три з половиною бали з п'яти.
Перший замір відбувся у дві тисячі тринадцятому році. Крайнє дослідження перед цим заміром відбувалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто був доволі високий розрив. Але якщо ми порівняємо по більшості показників, то із дві тисячі дев'ятнадцятого, і з дві тисячі тринадцятого року більшість показників зросли. Ми бачимо зростання по задоволеності львів'ян сферою освіти, сферою охорони здоров'я, транспортною системою.
Спеціалісти зазначають, що важливо розуміти, що це суто суб'єктивні оцінки того, як мешканці сприймають ту чи іншу сферу з життя громади.
Традиційно з дві тисячі тринадцятого року ми фіксуємо, що львів'яни вище оцінюють якість сервісу, але починаючи із дев'ятнадцятого, з тринадцятого року ми фіксуємо скорочення між задоволеністю станом і задоволеністю сервісом. Оцінювався і зміни в транспортній системі, пов'язані з системою оплати. Якщо говорити про систему освіти, то включалася і оцінка дистанційного навчання. Якщо говорити про показники безпеки, вони насправді є доволі високими і одними з найбільш, тобто задоволеність безпекою в місті є однією з найвищих серед всіх показників, які ми досліджували.
Цього року також вперше дослідили думку людей про стан укриттів. Посадовці кажуть, що такі дослідження допоможуть у їхній подальшій роботі.
Це було, власне, одним з таких важливих компонентів стратегії, комплексної стратегії розвитку Львова до дві тисячі двадцять п'ятого року. І, відповідно, зараз це дослідження є вихідними да-, результати цього дослідження є вихідними даними для наступних стратегічних планів міста Львова, зокрема комплексної концепції інтегрованого розвитку Львівської громади, яка зараз розробляється. Це є також інформацією для структурних підрозділів Львівської міської ради по, по напрямках, для того, щоб вони могли на основі даних будувати свої політики, будувати свої програми, які такого менш довгострокового плану, мається на увазі на два, на п'ять років.
Основне, що дає це дослідження – прийняття рішень на основі отриманих даних.
Власне, прикладом використання результатів такого дослідження може бути, маючи достатньо великий об'єм інформації, який стосується оцінювання мобільності транспорту в місті Львові, ця інформація якраз слугує вихідними даними для колег, які працюють в Львівелектротрансі, скажімо, над стратегією розвитку свого підприємства на сьогоднішній день. От, завдяки використанню цих даних вони зможуть також запланувати ті цілі, ті завдання, ті конкретні заходи, які треба втілити на рівні підприємства, для того, щоб стан інфраструктури в сфері електротранспорту покращити і, зокрема, покращити якість надання самих послуг.
Повні результати дослідження розміщені на сайті міської ради. У порівнянні з показниками з вже раніше проведеними опитуваннями, то рівень задоволеності громадян зріс не дуже високо.
Відновлення економіки у поєднанні з дронами для наших воїнів. Українці дійсно непереможна нація. На п'ятому лісопромисловому форумі благодійний проєкт «Пташки перемоги» провів неймовірний аукціон. І усе заради хлопців з чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону. Волонтери представили сім лотів і вже з перших хвилин чотири з них придбали учасники заходу. Шампанське з Бахмуту, колекція шести десятків шевронів, ікона, написана левом скопом. І найцікавіший предмет – годинник, який відлічує час до перемоги. Саме його придбав організатор форуму, голова Асоціації деревообробників Микола Когут. Спеціально для того, аби одразу вручити ректору лісотехнічного університету Володимиру Загорському. Волонтерам вдалося зібрати дев'яносто тисяч гривень. І цієї суми вистачить одразу на шість дронів для наших бійців.
На таких подібних аукціонах більше ніж, вдумайтесь, сто п'ятдесят мільйонів гривень, які були трансформовані в майже вісім тисяч дронів. Всі дрони передаються на передову. Ми маємо дуже багато батальйонів, які з нами колігують. Сьогодні, зокрема, збираємо для чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону.
Оперативники Департаменту внутрішньої безпеки спільно із працівниками Головного слідчого управління Нацполіції припинили діяльність розгалудженої кримінальної спільноти, яка займалася утриманням місць розпусти та сутенерством на території всієї Львівської області.
Загалом до цієї мережі належали десять борделів, де працювали близько двохсот дівчат.
Члени злочинної організації налагодили безперервне функціонування мережі борделей з десяти інтимних салонів. Для їхньої безперебійної роботи зловмисники навіть створили кол-центр, який рекламував надання інтимних послуг та оформлював замовлення. Серед учасників злочинної організації був адвокат. Його роль полягала у спробах вирішення проблемних питань з держустановами, зокрема і в правоохоронних органах. За наявними даними, він надавав аналогічні послуги ще трьом злочинним угрупуванням, причетним до секс-бізнесу.
Щомісячний обіг коштів злочинної організації сягав понад шістнадцять мільйонів гривень, зазначили правоохоронці.
Правоохоронці провели у фігурантів більше сімдесяти одночасних санкціонованих обшуків у кількох областях. двадцять одного фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм та кільком їхнім спільникам вже оголосили про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Додамо, що під час обшуків виявили чималі суми коштів у різній валюті, зокрема, майже півтора мільйони гривень, понад шістсот шістдесят тисяч доларів та чотириста тисяч євро, а також мобільні телефони, золоті прикраси, вогнепальну зброю та інші речові докази протиправної діяльності. Наразі трьох лідерів злочинної організації тримають під вартою без права внесення застави. Також у Львові затримали кримінального авторитета з Запоріжжя, який керував групою, що займалася крадіжками, грабежами та розбоєм.
Перед тим, як вчинити злочин, зловмисники ретельно стежили за людиною. Учасники блокували авто, розбивали скло та забирали речі потерпілих, а потім лишали місця злочину на автомобілях з іноземною реєстрацією та знищували сліди злочину, аби поліцейські не змогли їх викрити. Як спільників він залучив до протиправної діяльності чоловіків віком від двадцяти шести до сорока одного року. Знешкодили діяльність угруповання у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тоді двох фігурантів затримали, а лідера О З Г та ще двох учасників оголосили в розшук.
Зловмисників, що організували діяльність підпільного нафтопереробного заводу на Закарпатті, судитимуть. Відомо, що незаконно виготовлене паливо вони продавали в тому числі у сусідніх областях.
Так, директор столичного підприємства, яке займалось зберіганням та оптовою торгівлею пального, налагодив масове незаконне виробництво палива без відповідної ліцензії на території орендованого ен пе зе в місті Мукачево. Для цього він залучив групу місцевих мешканців, які займалися пошуком клієнтів та каналів збуту, вели бухгалтерію, контролювали процес виготовлення нафтопродукції та обслуговували установки для переробки нафти,
Правоохоронці, провівши розслідування, дізналися, що сировину фігуранти купували на аукціонах, а потім на своєму підпільному нафтопереробному заводі виготовляли бензин та дизельне паливо.
які реалізовували за готівку через мережі підконтрольних А З С на території Закарпатської області та сусідніх областей. Також паливо можна було придбати безпосередньо на території підпільного нафтопереробного заводу. На початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року організатору підпільного бізнесу та чотирьом його спільникам повідомили підозри, а на майно фігурантів вартістю понад дванадцять мільйонів гривень були накладені арешти.
На майно фігурантів вартістю понад дванадцять мільйонів гривень накладені арешти. Наразі досудове розслідування в кримінальному провадженні завершене. Зловмисникам загрожує до п'яти років позбавлення волі.